З можливістю внесення застави у майже 3 мільйони. В Івано-Франківську взяли під варту посадовця поліції. Чоловік обманом видурив гроші у свого родича, батька загиблої на Азовсталі захисниці. Зловмисник – заступник начальника управління поліції охорони в області. Кошти він привласнив уже під час повномасштабного вторгнення.
Слідчі встановили, що підозрюваний є племінником потерпілого. У квітні 2022 року донька чоловіка, двоюрідна сестра правоохоронця, загинула під час виконання бойових завдань на Азовсталі в Маріуполі. Тож батько мав законне право на отримання одноразової державної допомоги в розмірі 7,5 мільйона гривень, про що підозрюваному було відомо. Скориставшись родинними зв'язками та відсутністю у потерпілого достатніх юридичних знань, правоохоронець вирішив заволодіти частиною цих коштів.
Щоб увійти в довіру, зловмисник посприяв працевлаштуванню родича до управління поліції охорони. Згодом він переконав його придбати оселю в Івано-Франківську за рахунок державної виплати. Йдеться про трикімнатну квартиру у новобудові.
За квартиру площею 110 квадратних метрів сплатили понад 2,6 мільйона гривень. Проте за ініціативою фігуранта договір із забудовником оформили на його матір. Про це потерпілий не знав і був переконаний, що житло оформлюють на нього. Після завершення ремонту правоохоронець заселився у квартиру разом із своєю сім'єю, фактично позбавивши батька загиблої захисниці права на житло, придбане за його кошти та можливості проживати в ньому. Дії посадовця кваліфікували як заволодіння чужим майном шляхом обману та зловживання довірою, вчинене в особливо великих розмірах.
За скоєне фігуранту загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Важливе підсилення війська. Франківськ передав 17 дронів «Аутел» та 133 акумулятори для 109-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Це допомога на суму близько 5 мільйонів гривень. Така підтримка від громади допоможе не лише виконувати бойові завдання, а й рятувати життя захисників.
Хочу зазначити, що обов'язок кожного є в першу чергу підтримати наші Збройні сили, оскільки вони зараз роблять неможливе, вони боронять наш край, вони віддають своє життя, і дійсно нам важливо допомагати їм, то щоб ми мали мир і чисте небо, наші цілі кордони в нашій країні. Тому міська рада теж не стоїть осторонь, долучається, і саме зараз на близько 5 мільйонів гривень закуплено обладнання для того, щоб ці пташки нищили нашого ворога і дійсно вони боронили наш край, нашу безпеку.
Допомогу, яку місто передало на фронт, своїм побратимам повезе депутат Івано-Франківської міської ради та військовослужбовець бригади Андрій Грималюк. Чоловік ще з часів АТО став на захист України і продовжив боронити нашу державу з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, це вже не перша така підтримка від міста, яка допомагає нищити ворога та рятувати життя.
Нам завжди допомагає дронами, комплектуючим до дронів.
Івано-Франківська міська рада, за що ми дуже вдячні. І цього разу теж ми отримаємо допомогу на суму 5 мільйонів гривень. Ми закупили 17 аутелів і більше 100 батарей до них. На жовтневій сесії було прийнято про це рішення. Була допомога не тільки нашому батальйону, а й іншим підрозділам. Їм була виділена субвенція, а наше командування попросило, щоб відразу закупили дрони, щоб зменшити час на закупівлю, щоб дрони швидше прийшли на лінію фронту. Вони зараз дуже необхідні, тому що вони як і рятують життя нашим військовослужбовцям, тому що ведуть до розвідку та виконують інші бойові задачі.
Допомога тим, хто на фронті, не просто обов'язок, а щира вдячність за кожен спокійний день у тилу, каже міський голова Руслан Марцінків.
Для нас дуже важливо, що ця допомога є постійною, тобто ми постійно допомагаємо, постійно підтримуємо. Також ще 5 мільйонів субвенцій пішло нашій 10-й гірсько-штурмовій бригаді, вже самій бригаді, на закупівлю тих ж самих дронів чи іншого спорядження. Дякуємо нашому депутату міської ради Андрію Грималюку, який з перших днів війни в лавах 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади захищає нас. І сьогодні маємо можливість їх передати саме для цього підрозділу. Дякуємо захисникам і дякуємо їм за кожен день прожитий, тому що тільки завдяки їм ми маємо сьогодні Україну.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Давня традиція, що об'єднує покоління. В Івано-Франківську у свято Богоявлення Господнього відбулося загальноміське освячення води.
Води Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином.
На площу ринок прийшло чимало мешканців, аби долучитися до спільної молитви та освятити цілющу йорданську воду. За словами містян, у цей день вона набуває особливих властивостей, не псується протягом року та допомагає від недуг.
Вона стоїть цілий рік у баночці, освячую, і вона цілий рік. І ми миємося, і п'ємо, і ми дужимо всією родиною, любимо ці свята, Різдво Ісусика і Водохреща. І, звичайно, як всі українці, ходимо до церкви, дякуємо Богові за все і просимо миру для нашої держави України і всім добра, миру, злагоди і достатку.
Спільне освячення об'єднало духовенство Української греко-католицької, православної та римсько-католицької церков. Молилися за мир у державі та добробут кожного українця.
Ми тут всі разом зібралися, діти Божі, де заносимо всі разом наші молитви до Всевишнього Господа, заносимо за себе, заносимо за нашу батьківщину Україну, за наш український народ, щоб Боже благословення сходило на наші землі. І так, як йорданська вода очищує Наші душі і тіла, як ми в молитві молимося, як очищує природу, так Боже, щоб ця йорданська вода очистила від всього злого, від всякої нечисті.
Зберігати традиції важливо, адже саме так проявляється духовне єднання громади, каже міський голова Руслан Марцінків.
Традиційно в Івано-Франківську відбувається екуменічне освячення води, де беруть участь священники греко-католицької церкви, православної церкви, римо-католицької церкви. І для нас дуже важливо показувати єдність. Є єдність в церкві, є єдність і в суспільстві. Тому це вже така добра традиція стала біля ратуші освячення води. І ми сьогодні просимо одного – миру нашій землі, переможного миру, щоб цього року настав спокій і щоб хлопці наші не гинули на цій страшній війні.
Також франківці могли послухати щедрівки молодих артистів та аматорських колективів Івано-Франківська. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Зануритися у крижану воду, аби духовно очиститися та зміцнити здоров'я. У день Водохреща на березі Бистриці Надвірнянської традиційно людно з самого ранку. Попри морозне повітря та сніг під ногами, охочих випробувати себе йорданською водою не бракує. Перед купанням учасники належно розігріваються, збираються з мужністю та, перехрестившись, на кілька секунд поринають у холодну воду. Андрій Сенеджук моржує уже 12 років. Раніше приходив до річки разом із татом. Однак із початком повномасштабної війни робить це сам. Каже, під час занурення часто згадує минулі часи, адже нині батько захищає країну.
Традиція 12 років поспіль окунаюсь. Сьогодні, на жаль, без тата. Тато на передовій захищає нас на Донбасі, на Донецькому напрямку. Тату, привіт. Сьогодні замість тебе. Нічого, водичка супер.
А от 20-річна Олена моржує півроку. Каже, лише нещодавно почала загартовуватися, а в холодну пору занурюється у воду вже втретє. Раніше практикувала моржування в Одесі. Зізнається, особливих секретів загартовування немає.
Дивилась на людей, думаю, класно купаються, <laughs> хочу теж. Купалась в Одесі на морі в холодну пору. Мені це дуже зарядило, думаю, хочу тут на водохрещі теж спробувати. Ось, в принципі, і спробувала. Це про якусь силу волі, можливо, витривалість, те, що ось ти можеш справді подолати якийсь свій бар'єр в голові.
До водохреща готувалися за декілька днів. Цього року офіційно облаштували три безпечні місця для зимового пірнання – річку Бистрицю Солотвинську, міське озеро та річку Бистрицю Надвірнянську. Напередодні свят надзвичайники та водолазні служби ретельно перевірили кожну локацію, а там, де це було необхідно, поглибили дно, щоб пірнальники могли купатися безпечно та комфортно.
Місто до цього готувалося серйозно. Як бачите, ми і на річці викопали трошки, і зробили зону для купання. Працюють всі служби, поліція, Національна гвардія, медичні служби. Тобто всі служби, які повинні бути під час таких свят, вони обов'язково є.
І не тільки в цьому місці, ми маємо також в Пасічній, поряд металобази, ми маємо на озері міському. Тобто місто повністю забезпечило готовність до того, щоб люди могли гарно відпочити, окунутись, ну і отримати, як кажуть, святочне задоволення сьогодні.
Також на березі річки розгорнули два намети, де можна було зігрітися гарячим чаєм, перекусити та відпочити після занурення. Задля безпеки за дійством стежили медики та рятувальники, які готові були оперативно допомогти у разі потреби. Віталія Коуч, Святослав Іванюк, телеканал 402. Розпізнати небезпеку торгівлі людьми. В Івано-Франківську з'явилася дзеркальна інсталяція під назвою «Кімната, де живе експлуатація». Створена вона як інтерактивний простір. Через віртуальні образи та тексти відвідувачі бачать ситуації вразливості та отримують поради, як захистити себе. Поруч маяк, який символізує орієнтир у складних обставинах і надає інформацію про шляхи отримання допомоги. Інсталяція покликана навчити, попередити та показати, що у небезпечній ситуації завжди є вихід.
Всередині даної кімнати відвідувач може побачити різні предмети, що символізують цитати людей, які потрапили в ситуацію торгівлі людьми, та приховані ознаки експлуатації. Для того, щоб увімкнути дану експозицію, дану кімнату, потрібно ввести секретний код, який співзвучний з номером національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527. І лише після вводу цього номеру на панелі маяка можна побачити, що ховається за склом. Цим самим цією трансформацією ми хотіли показати те, як експлуатація може ховати в собі приховані ознаки, і лише запаливши світло, можна побачити більше.
Інсталяцію реалізували в тісній співпраці з Міжнародною організацією з міграції та благодійним фондом «Карітас». За словами директора фонду Володимира Чорнія, війна значно посилила вразливість українців та підвищила ризики їхньої експлуатації не лише за межами країни, а й на її території.
Ми допомагаємо вже людям, які експлуатувалися в трудовій експлуатації, в сексуальній експлуатації. А також ми бачимо, найбільш ефективне – це превенція є. Це донести до людей, як не попасти до торгівців людьми. Бо зараз воно дуже поширене і воно дуже актуальне, і дуже багато людей виїжджають за межі нашої країни, але і в межах нашої країни, пов'язано з війною, дуже багато людей експлуатуються. І це ганебне явище нам потрібно якось зупинити, а тим людям, які вже попали, якомога більше допомогти, щоб їх стабілізувати і соціалізувати.
Із січня по листопад 2025 року МОМ в Україні разом із партнерами допомогли 150 людям, постраждалим від торгівлі людьми. Більшість із них – чоловіки, а найпоширеніша форма експлуатації – трудова.
Доросла експлуатація – це жахлива річ, але експлуатація дітей ще жахливіша. Багато наших дітей на сьогоднішній день на території окуповані або вивезені за територію Росії. Ми повернули спільно понад 600 дітей вже фактично з такої експлуатації, які були на території Росії і які вже були Фактично нелегально в сім'ях російських. Тут діти були як інструмент.
Відвідати інсталяцію Івано-Франківську можна з 6 до 11 січня. Після цього вона продовжить подорож Україною. Віталія Коч, Віталій Магалатій, телеканал 402.